За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої кров'ї, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого. Не понесе слава Бога, великого Бога.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боріться, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.